I know there's people here from all over.
Іноді є мрії, які так довго з тобою, що вже не віриш, що колись вони збудуться.
Only that it will not fade.
А потім все стає справжнім. Це не просто влог, це ніч, яку я, мабуть, ніколи не забуду. Окей, але почнемо з самого початку. Я жила в Будапешті 2,5 роки, і це не просто місто з гарними фасадами. Це місце, яке я трохи полюбила, трохи зненавиділа і, якщо чесно, трохи за ним скучила. Але цього разу я летіла не просто до Будапешта. Я летіла за мрією. Бо Imagine Dragons – це не просто музика для мене. Їхні пісні відгукуються в моєму серці. Тексти чіпляють за живе, ніби написані про мене. Це те, що тримало мене і тримає в найскладніші моменти життя. Тож, коли на пошту впав лист про передпродаж квитків, я не думала ні секунди. Відкрила сайт, зареєструвалась і на наступний день вже купила квитки в перші 15 хвилин. Бо є моменти, які просто твої, і ти знаєш, це прогавити не можна.
Скажемо декілька слів про Будапешт.
Ваш вихід.
Ваш вихід.
Кажи пару слів про Будапешт.
Budapest — це не просто туристичне місце для мене, а в ньому залишилась частичка моєї душі, адже я тут прожив 4 роки.
А я 2,5.
Отак от.
Отак от.
Так що ми сюди повертаємося кожного разу як додому. Дуже себе тут ми відчуваємо тут комфортно, впевнено, все знаємо, всіх знаємо.
Тут дуже гарна архітектура просто. З Берліном вообще не зрівняється.
Берлін трошки помойка така.
<laughs> Можна так казати.
Ну а що, ні, там, блін, одні бомжі. Або люди, які виглядають як бомжі. <laughs> Хоч вони не бомжі.
Це ми виріжемо.
Нет.
Взагалі ми зараз вже збираємося йти на концерт.
Якщо що, якщо хто не знав, держу в курсі.
<laughs> Влог про концерт, тому
Да.
ти готов? Які в тебе очікування, враження, які хочеш отримати?
Я очікую, що ти будеш плакати весь концерт.
Я буду плакати, але не весь концерт.
Ну, будеш плакати, да.
Да.
Хочеться, щоб зарядитися трошки енергією там на тому концерті, отримати дуже багато позитивних емоцій. І що? І класно провести час удвох.
Так. Я думаю, це буде дуже класно і дуже запам'ятається нам на все життя.
Побачимо.
Так.
Ку.
Ку! Ми вже на стадіоні.
Нічого себе.
Ідемо на свої місця.
На які? Самі круті?
Самі круті.
В момент мы купили мерч. Така кепка. Йоу. Жена уже плаче, разъебала и просто сцену увидела. <laughs> Побачила сцену і така ляп. <laughs> І все. Мечтала жена, мечтала, и тут получила. 10 минут до концерта. Жена довольна страшно.
Distant glens, I see a shrouded form. Promise neither wilt nor rapture bloom, but only that it will not fade. It blooms.
'Cause there's fire in these hills, and I think I've lost the will. The more we jump, the more we fell. May it be everything you need it to be. May your mind be free. May your heart be open. Leave it all at the door, all the things that burden you. Tonight is just for you to be awake. Are you with us?
Stress lines and cigarettes, politics and deficits, neighbors and no fridges, you're screaming and hollering still.
У вухах гудять баси, голос трохи сів, а мозок досі не вірить, що це сталося. Було все – і сльози, і сміх, і той момент, коли ти просто стоїш і не віриться, що це твоя реальність. Я не знаю, як описати це краще, просто це залишиться зі мною. Наступного дня ми гуляли по Будапешту. І він все ще красивий. І все ще трошки мій. Колись це місто було моїм домом. А тепер це спогад. Теплий, але з відтінком чогось далекого. Можливо, змінилось місто, а можливо, змінилась я. Що ж, так збулась моя мрія. А це відео – мій спосіб закарбувати її у пам'яті.